Acura R D X – це найкращий, блін, взагалі найкращий просто кросовер, на якому я їздив. Якщо взагалі розглядати як ціна та якість, крутіше просто немає нічого. Ми їздили навіть в салон B M W, каталися на ікс три у різних комплектаціях. Так от я вам скажу, що Acura R D X крутіше за B M W. Да, я це сказав, да. А я люблю B M W, друзі.
B M W реально краще в усьому. Збалансований середньорозмірний кросовер. Я вважаю, що це чемпіон.
Acura R D X просто найкращий автомобіль. Все, я все сказав.
Ну, блін, друзі, коротше, може Audi собі купити вже. Хватит виділитися оце цим B M W, треба брати Audi, успокоїтися, завести сім'ю і вже собаку, може, і вже, блін. Ладно.